Святейший патріарх, святковославний Господині і Отцем на нашому, Преоблаженнішого Митрополіта Київського і всія України, да поміні Господь сводьбо в царстві своєм, всегда, нині і при існу, і вовеки веков. І Господину нашу, Високопреосвященнішого Прем'єна Архиєвістка Поровинського і Острожського, да поміні до сводьбо в царстві своєм, всегда, нині і при існу, і вовеки веков і епископи православные, весь священнический монашеский дьявольский Чьи, Бог храни мою страну, нашу, властей, воїнстві народі, і я, строитель, Богу, просите, і труждаючіся, друждающихся, плеющих, братству и сестрической прихожи, давай храма всего, все болящие, оскорблящие ними за православную віру, православних воїнів на полі браней сущий, власть все предстоящих, і болящихся, православных пустяк, напоминила Свой Бога в Царстве и Своей,